Фестиваль «Студентський смак» зібрав представників різних кафедр факультету суспільних наук. Протягом дня студенти змагались у приготуванні кращого бограчу та плову. Разом із командами викладачів вони боролись за першість у волейболі, бадмінтоні та футболі. Завітав на свято і виконуючий обов'язки ректора Ужгородського національного університету Федір Ващук із проректором по виховній роботі Федором Шандором.
Студентське життя – це не тільки навчання. Я б сказав, це 30% навчання. Та інші 30% – це от такі дозвілля, а інші 30% – це любов. Тому ну, ми всі це добре пам'ятаємо. Тому це дуже важливо, я підтримую і думаю, що такі факультети мають майбутнє і це успішність потім піднімається, і якість знань, і, ну, це дружна студентська родина.
8 команд приготували 8 видів бограчу та плову. З них судді вибрали кращі. В кінцевому результаті третє місце виборов другий курс кафедри психології. Друге також другому курсу, але вже політології. Ну а першість судді віддали студентам-політологам п'ятого курсу. Учасники змагались не дарма, адже всі отримали корисні подарунки. Бронзові та срібні призери в якості презента забрали додому казанки для бограчу, ну а переможці – туристичну палатку. Окрім цього, символічні подарунки отримала кожна команда. Варто відзначити, що це вже четвертий фестиваль, який проводять студенти із викладачами ФСНу.
4 роки тому назад ми на факультеті прийняли рішення для того, щоб якось трошечки сплотити факультет, значить, щоб могли студенти і викладачі разом відпочивати і працювати. Значить, вирішили запропонувати студентам проводити конкурс «Студентський смак». Студентський смак – це приготування студентської їжі. Це може бути бограш, може бути плов, може бути уха, може бути ратутай, будь-який інший. І от 4 роки підряд ми вже двічі на рік проводимо такі свята. Один раз весною, один раз осінню.
Загалом студенти були задоволені. Вони відзначили це не тільки змагання, але й зближення із викладачами. Тому всі з радістю відгукнулись взяти участь у фестивалі.
Мені дуже подобається цей фестиваль. І це не на всіх факультетах таке проводиться. І я дуже був вражений, коли на першому курсі на таке попав. Це можливість нам всім здружитися, краще познайомитись в кінці кінців. А організація просто чудова. Всі мають такі міцні, коротше, бесідки, які готують бограч. І головне не перемога, головне участь.
Студентський смак просто дивовижний і фестиваль чарівний, набагато краще, ніж минулого і позаминулого року. Вже на третьому курсі щоразу з кожним роком набагато краще, набагато кращий фестиваль, набагато краща організація. І всі дружно збираються, і саме дружба факультету формується саме на цьому Бограч-фесті, або на першому курсі був Пловфест. І так само з кожним роком набагато краще, набагато ентузіазму більше, набагато більше дружби. І, власне, всі разом збираємося і весело відпочиваємо.